Чи задумувались ви, чому у деяких країнах водії сидять справа і їдуть по лівій стороні, а в інших навпаки? Чому існує ця різниця? Що ж, поїхали. Лівосторонній рух – це традиція, що йде ще з середньовіччя. У ті часи лицарі тримали меч у правій руці, тому й ходили ліворуч, щоб бути готовими до бою. Ця звичка залишилась у Великобританії і офіційно закріпилася законом у 19 столітті. Потім Британська імперія поширила цей стиль руху на свої колонії – Індію, Австралію, Південну Африку, Таїланд, Індонезію і навіть Японію. Хоча вона й не була колонією, але перейняла лівосторонній рух завдяки британській допомозі в будівництві залізниці. А от правосторонній рух став нормою у Франції після революції 1789 року. Це був свідомий відхід від аристократичних традицій лівостороннього руху. Цей приклад вплинув на більшість континентальної Європи. У Сполучених Штатах правосторонній рух утвердився через особливості транспорту колоністів, великі фургони з кермом зліва, якими було зручніше керувати на правому боці дороги. І, звісно, Генрі Форд зробив ліве розташування керма стандартом для своїх автомобілів, що допомогло поширенню правостороннього руху по всій Америці. Сьогодні більшість країн світу їздять з правою стороною з кермом зліва. Це більшість країн Європи, Америка, Китай, Бразилія та багато інших. І менша кількість країн залишається в лівосторонньому русі. Переважно це країни з британською колоніальною спадщиною, Японія, Таїланд та кілька інших. Якщо було цікаво, став лайк і підписуйся, буде ще більше цікавих фактів.